ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Сьогодні, як і завжди, під нашим прицілом чарівники смугастого жезлу. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь, чи законною є зупинка для перевірки техталону. Всі порушення, за які вас може зупинити інспектор, прописані у наказі 3 одиниці. І їх було непогано б знати, а ще краще роздрукувати та тримати при собі в автівці.
Причина остановки, пожалуйста.
Я вам объяснил уже причину остановки вашей три раза.
Это незаконная причина остановки.
Да вы что?
Да. Есть три причины остановки, по которым вы...
А ну-ка, расскажите мне, пожалуйста.
Я их знаю, это вы их должны знать.
Я тоже знаю.
И в них входит проверка техталона?
Конечно.
І тут даїшник помилився. Інспектор не може вимагати у вас талон техогляду, якщо він зупинив вас лише задля того, щоб перевірити, чи його наявність, чи не витік строк придатності, його дії незаконні. І це незаконна зупинка вашого автомобіля.
Що дальше? Причина вашей остановки?
Да.
Ну, так ви ж не слухаєте, ви фотоапарат.
Нет.
Ви зараз, якщо подивитесь внимательно, у вас туда выгоревший талон. Боком стоит. И на свете солнца его просто не видно.
Все, инцидент исчерпан?
Если можно, ваш водительский паспорт.
Нет.
Почему нет?
Ну, я что-то нарушил?
Я вам объясню, у вас просто не видно было талона.
Сейчас увидели?
Увидели.
Напевно, тут все зрозуміло і без пояснень. Перевірка талону – це лише привід. Привід для банальної перевірки документів з усіми витікаючими наслідками.
Талон мені доставайте.
Я не обязан его вам давать.
Не обязан?
Не обязан.
Не?
Конечно, нет.
Ви вменяемый вообще?
Вменяемый, да.
Інколи це може доходити до абсурду. Наприклад, причиною зупинки став техталон, який був не у правому, а у лівому кутку лобового скла. Навіть за такі нюанси даїшник не може вас покарати, тому що у кодексі про адмінвідповідальність немає покарання за так зване порушення.
Он с той стороны, как по правилам положено, он там закреплен.
Хорошо. Достаньте и покажите. Это тоже является документом.
Я же не прячу его от вас. Пожалуйста, смотрите.
Давайте пам'ятати, інспектор не може вимагати вас надати йому техталон, але через свою необізнаність деякі водії потрапляють на так званий гачок. Тож візьміть собі на озброєння. Перевірка техталону не є законною зупинкою вашого авто. Ви не зобов'язані передавати техталон даїшнику. Якщо ж ви не можете дійти компромісу з інспектором ДАІ, телефонуйте з мобільного 221, і наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.